Всіх вітаю на каналі Fun Modeling UA. В цьому відео зачеплю таку тему, як ім'я файлу. Запитали в коментарях, як змінити ім'я, ну, тобто при збереженні, щоб воно автоматично змінювалося, додавались деякі там параметри. Отже, як це зробити? У нас є така вкладка "Інші", і в самому низу майже є вихідний G-код. І от у формат імені файлу можна внести деякі назви функцій, опцій в налаштуваннях, і воно додасть вам в кінці ім'я. Як ви бачите, я вже собі додав тут деякі. Я в цьому питанні якби, ну, не розбирався до того, як в коментарях якби запитали. Я просто, ну, мене влаштовувало. А зараз так подумав, трошки додав, коротше, собі параметрів. Отже, давайте розберемось, що до чого. Input filename base – це тобто наша назва файлу. Вводиться спершу, далі filament type initial tools, тобто це тип філаменту, initial tools – це значить, що введеться те, що у вас зараз обрано. Це от загальна назва команди, а це якби додатковий, який змінюється постійно. Тобто це чи PLA тут буде, чи КП, чи PG, чи, ну, ви зрозуміли, до чого я. Nozzle temperature Initial Tools також. Я спочатку не зрозумів, що потрібно додавати Initial Tool. Я додавав тут в скобках, ну, в цих дужках прямокутних 0. Бачив на сайтах, що так роблять, на форумі читав. Можливо, раніше це працювало, зараз потрібно додавати Initial Tool. Ось так. І тоді Nozzle Temperature буде працювати. Також я додав ще буковку C, і тут я не ставив нижнє підкреслювання, щоб температура була відразу за типом філаменту. Далі Hot Plate Temp, так само Initial Tools, так само C, тобто температура вашого столу. Print Time це те, що в принципі було в Орці по замовчуванню. Total Weight це те, що я додав іще буковку G, ну, тобто грами додав, воно вимірюється в грамах. Це вага вашої деталі, ну, яку за встановленими вами параметрами вираховує якби програма. Тому що це ви налаштовуєте. Це не тут. У філаменті, давайте подивимось щільність. Це залежить від щільності, там, здається, мабуть, і усадки ще, хоча це не точно. Ну, від щільності грам на сантиметр кубічний це саме залежить. Від витраченого філаменту, і воно там по формулі якось все рахує. І далі ще я додав Seam Slope Type, це параметр в якості.
Не туди. Це ось цей параметр. Scarf Join Seam. Це тип вашого, ну, цього шарфу об'єднання шва, якщо перекласти так приблизно з англійської. Ну, тобто це щоб зменшити шов, ну, це окрема тема. Я просто кажу, що я додав у назву якби цей параметр, щоб було ще його показувало, чи він є, чи його немає. Далі ще додав layer height, тобто висота вашої лінії, і кількість стінок, периметрів. Як я це визначав? Як я вже казав, це назва ваших функцій. Тобто переходите, ну, наприклад, в швидкість, наводите на... І чому воно не показує? Ну, давайте, може, сюди. Так, ось тут. І ім'я параметра нас цікавить. От де ім'я параметра, дві крапки, ось це воно. Я взяв у якості, навів на цей от контур Scarf Join Seam, і тут я побачив Seam Slope Type. Це я ввів у дужки. Саме такі, як тут показано. Як ви бачите. І все, ніяких проблем, в принципі. Далі переглянути попередній перегляд, давайте переглянемо. Так, це в мене тут. І наша вага, філамент 4 грама, 4,07, але там буде трохи інша циферка, число. Експорт файлу G-коду натискаємо і бачимо нашу назву. Це те, що, як називається файлик, який я сюди закинув STL. Далі PG230C, те, як я виставив, тобто без підкреслювання саме. 85 steel, 12,49 час, це те, що і було, в принципі, завжди. І далі вага. Я не знаю тільки, як зменшити ось це число. Воно мені не подобається таке довге. Мені вистачало б і двох якби, символів після коми, тобто в сотих. А воно показує, по суті, що тут, десятитисячні? Ну, коротше, це занадто. Не розумію, навіщо воно так і як його відредагувати. Якщо хтось знає, то напишіть в коментарях, буду вдячний. Далі external, тобто це вид мого Scarf Seam. Далі ширина, точніше висота лінії і кількість периметрів. Також можна додати там чи заповнення, чи ще щось. Ну, ще читав на форумі, що цю назву бажано не збільшувати безкінечно. Під час друку, не знаю, в Ender 3 в моїй прошивці чомусь не показує всю цю назву, вона, по ідеї, должна крутитися. Раніше в старій, в оригінальній, в стоковій прошивці, точніше, там назва, якщо довга, вона просто прокручувалася. Зараз вона прокручується тільки тоді, коли я обираю файл у меню вибору під час, ну, для друку.
Такі нюанси. Ну, можливо, я недовго дивився, і вона просто там через якийсь період почне крутитися. То неважливо. На швидкість не впливає, як то кажуть. Ну і це все. Користуйтеся, якщо вам потрібно. Досить корисно, якщо ви робите тести, от як я зараз тещу цей, якби, те, що я про що говорив. Scarf Joint Seams. Я зараз трошки його так експериментую з цим всім із зазором шва. Хочу визначити оптимальні, якби, параметри. І воно мені показує, чи є, чи немає, плюс там ще деякі параметри корисні, але я не зміг його подружити із SeamGap. От я пишу SeamGap в інші, воно видає помилку. Ну, давайте зараз навіть спробуємо. Покажу вам, як це робиться. От я набрав якби SeamGap. По ідеї тут потрібно ще initial tool увести ось цей параметр. Я його зараз копіюю, але спочатку без нього нарізати експорт, і от така помилка. Ну і воно тут навіть показує стрілочкою, що це саме останній якби. Давайте додамо до нього цей же ж initial tool. Наріжемо експорт, те ж саме. Щоб я його неправильно ввів, ну давайте перейдемо в якість і подивимося. Так, прогорнулось. SeamGap. Як ви бачите, воно написано так само, як в мене. Тобто у мене написано так само, як там. SeamGap. Що не так, не знаю. Якщо хтось розуміє, як додати цей параметр, то підкажіть. Також я пробував додати 0, так як це було раніше в старому форумі, там до версії 1.9 я знайшов, що там раніше 0 вводили саме в Орці. І в Пруші, до речі, також. Наріжемо, експорт. Ні, помилка. Там відсоток пробував ще сюди так ставити. Ну, коротше, я не зрозумів, як його додати. Можливо, просто неможливо. Можливо, баг якийсь в цьому плані. Спочатку подумав, що Seam Slope Type не додавався в мене, я там щось неправильно робив, і думаю, ну, можливо, і це не додасться. Але я там просто букву неправильно написав, і, в принципі, воно все працює. То не в тому проблема, що це нові якісь формати, а як ми знаємо, Seam Slope Type, він нещодавно в реліз вийшов, він був на беті. І ще й досі тут от бета написано. Як ви бачите. Scarf Joint Seam, він ще й досі з бетою. Але він працює в цих командах і додається спокійно в ім'я. А от зазор шва був спочатку майже із оркою, і він не додається. Не знаю чому. Ось такі моменти. Поставте лайк чи дизлайк цьому відео, буду дуже вдячний. Також за поширення. Підпишіться, якщо ще й досі не підписані. Активуйте дзвіночок для того, щоб не пропускати мої відео. Успіхів в навчанні, до зустрічі!